Реле тиску. Маленьке, зручне та ще електронне. Вітаю, Україна! Сьогодні ми поговоримо про управляючу автоматику торгової марки Aquatica. Надане реле призначене для формування бажаного тиску в системі водопостачання в заданих користувачем межах. Також прилад здійснює реєстрацію відсутності подачі води із загальноприйнятою назвою «Сухий хід». Коректна робота цього пристрою залежить від характеристики спроможності насоса, до якого воно буде підключене, бо сама автоматика воду не качає. Тобто функції реле полягають у реєстрації тиску в системі і згідно цього подачу або відключення електроживлення до робочого органу. Компактний корпус має два кабелі, один з которых слід під'єднати до спільної електромережі, а другий до електроживлення насоса. Патрубок для монтування до системи водопостачання має різьбу 1/4 дюйма. На передній панелі розташовані інформаційний дисплей, червоний і зелений світлодіоди та 4 кнопки для налаштувань і керування. Конструкція реле дозволяє і горизонтальне, і вертикальне розташування, аби було зручно для користувача. Налаштування можна проводити тільки при відсутності подання живлення на насос, тобто зелений індикатор не повинен світитись або блимати. Блимає він, коли насос качає воду, а постійно світиться, коли досягнутий встановлений тиск вимикання. Перша кнопка зліва відповідає за налаштування тиску сухого ходу, тобто при якому значенні реле буде реєструвати відсутність води в системі і вимикати живлення до насоса. Друга кнопка відповідає за налаштування тиску вимикання, тобто при якому значенні буде потрібно вимкнути насос. Третя кнопка відповідає за тиск вмикання, тобто при якому значенні буде потрібно подати електроживлення до робочого органу. Четверта кнопка відповідає за примусовий запуск насоса, вихід з робочого режиму для встановлення потрібних значень, а також швидкий вихід з меню налаштувань. Одночасне затискання першої і другої кнопок зліва дозволяє налаштувати час затримки відключення насоса після досягнення значення тиску вимикання. Після реєстрації відсутності води реле відключить живлення до насоса і проінформує користувача світлодіодом і надписом на дисплеї. Після чого за певним алгоритмом буде відбуватися так званий пошук води. Тобто через певний проміжок часу буде відбуватися подавання живлення до робочого органу.
При натисканні кнопки можна вручну скинути аварію сухий хід і запустити насос. Як я вже говорив раніше, це реле має компактний розмір, просте налаштування, функції сухий хід і пошук води, інформаційний дисплей тиску у реальному часі та можливість розташування у будь-якому положенні. Як електронний пристрій після відсутності, а потім появи живлення електромережі знову запустить насос зі всіма встановленими налаштуваннями. Більш докладно про управляючу автоматику ви можете подивитись за посиланням під роликом. А з вами був канал Sigma Ukraine. Чекаємо на коментарі та вподобайки. Незабаром побачимось, хай щастить!